Сказати, що дуже підвищилась кількість звернень до швидкої допомоги з, із захворювань дихальних шляхів, я не можу. Але все-таки відмічається певний ріст звернень хворих із бронхіальною астмою. Ті, які до нас зверталися в основному в нічний час, сьогодні вже звернулися, звернулися в денний, денний час. От. А так, поки що таких от викликів, зв'язаних напряму із задимленим, поки не зафіксовано. Ну, в умовах задимленості слід обмежити перебування на, на вулиці, на, на атмосферному повітрі. Менше виходити на вулицю, знаходитись вдома, закривати квартирки, закривати вікна, закривати двері. Якщо є кондиціонер чи система якась очистки повітря, то слід нею користуватись. Особливо це стосується ранішнього часу, тому що в ранішні години найбільша кількість смогу знаходиться в повітрі. І стосується це в основному в першу чергу вагітних жінок, дітей і людей похилого віку, або які хворіють, мають якісь хронічні захворювання і серцево-судинні, і в першу чергу захворювання дихальної системи. Що іще слід пам'ятати? Слід пам'ятати те, що повітря в квартирах і приміщеннях слід зволожувати, поставити ємкості з водою. Можливо, квартирку, якщо потрібно відкрити, завісити якоюсь тканиною зволоженою, часто її міняти, простірувати. Крім цього, бажано кілька разів на день робити вологу, вологе прибирання в приміщенні. І що іще? Пити багато рідини. Десь дорослим два-три літри на, на на добу. Пити бажано що? Пити бажано мінеральні, негазовані води, лужні або просто, просто столові, столові води. Також добре буде вживати кисломолочні продукти, особливо сироватку. Що іще? Слід берегти дітей, не випускати дітей на майданчики в пісочниці, щоб обмежити контакт із, із ґрунтом.